Однією з проблем, на яку вплинула війна, є кадрове питання, говорять в департаменті міського господарства. З початку війни майже двісті п'ятдесят працівників комунальних підприємств були мобілізовані до складу Збройних сил України і зараз захищають нашу країну. На сьогоднішній день в підприємствах сфери Ж К Г Одеси більш ніж дві тисячі вакансій. Це, перш за все, двірники, водії, механізатори. А роботи війна добавила.
В умовах війни паралельно із виконанням основних завдань по забезпеченню життєдіяльності міста, благоустрою території, комунальникам доводиться ліквідовувати наслідки ворожих обстрілів, розбирати завали, лагодити вікна будинків. Наші працівники часто прибувають одними із перших на місце подій, допомагають рятувати людей. Вони звикли працювати в будь-яких погодних умовах, як в дощ, так і в сніг, як вдень, так і вночі, як під звуки тривоги, так і під звуки обстрілів.
Майже за два роки повномасштабної війни в Одесі зареєстровано двісті сорок два пошкоджених будинки, повідомив фахівець. Окрім нестачі працівників, є й інша серйозна проблема – борги населення, говорить Леонід Гребенюк.
Астрономічні суми боргів впливають не тільки на роботу комунальників, їх заробітну плату, а й в першу чергу на саму систему житлово-комунального господарства міста. При несплат, несплатах за надані послуги дуже важко підтримувати інженерні мережі в належному стані. Неможливо вчасно розраховуватися із постачальниками будівельних матеріалів та постачальниками запчастин.
Заборгованість населення за послуги теплопостачання складає півтора мільярди гривень, за водопостачання та водовідведення – п'ятсот мільйонів, за розподіл газу – двісті мільйонів та за споживання електроенергії – більш ніж мільярд гривень.
При цьому станом на тридцять перше січня дві тисячі двадцять четвертого року заборгованість населення перед комунальними підприємствами житлово-комунального сервісу міста за надані послуги по утриманню управління будинками складає триста п'ятдесят п'ять і шість десятих мільйона гривень.
Керівник департаменту міського господарства нагадав, що боржникам тепер можуть відключати комунальні послуги.
Відтепер, окрім судового стягнення заборгованості, постачальники послуг можуть вживати також жорстокі заходи, як відключення послуг, що, звичайно, буде викликати незадоволення населенням та збільшенням кількості скарг. Тому краще не доводити ситуацію до відключень, а виконувати зобов'язання споживачів. Війна не є підставою не сплачувати за надані послуги.
Якщо в родині виникли фінансові труднощі, варто звернутися за соціальною допомогою, яка надається згідно відповідної муніципальної програми, підкреслив фахівець. Якщо заборгованість вже сформувалась, громадянам необхідно звернутися до компанії-постачальника послуг для оформлення реструктуризації боргу.